Свій серед військових. Нині з нагоди двадцять першої річниці Збройних сил України вітали людей у погонах. Вони отримали грамоти, медалі та грошові премії. Урочистості відбувалися в обласній філармонії. В залі ніде яблуку впасти. Серед присутніх – меценат Олександр Шевченко. Він має отримати відзнаку командувача Західного оперативного командування. Як кажуть, час настав, і директора гірськолижного курорту «Буковель» запрошують на сцену. Винагороду за вагомий внесок у розвиток військової служби йому вручив начальник обласного військового гарнізону Ігор Павлюк.
Нагороди такі вручають людям в погонах, як відзнаку їхньої, можливо, заслуги перед, скажімо, перед Україною в військовій службі. Враховуючи, що я долучився трошечки до допомоги військовослужбовцям, значить вони рахують, я рахую, що вони мене прийняли в свої лави, і тепер я один з них.
Відзнака командувача Західного оперативного командування унікальна, говорить підполковник Тарас Грень. Донині її отримували лише найкращі військові.
Більше таких відзнак у нас на Прикарпатті немає. Це перша така відзнака, яка була вручена меценату, людині, яка допомогла нашому військовому госпіталю отримати доростаюче обладнання.
Олександр Шевченко – єдиний цивільний на Прикарпатті, кому вручили військовий орден за сприяння Збройним силам України.